Ще зранку вони були заклопотані і приймали пацієнтів у своїх кабінетах. А вже о 13-й годині святково вбрані і з піднесеним настроєм зібралися у міському будинку культури, щоб приймати вітання зі своїм професійним святом. Урочисті заходи з нагоди Дня медика у Прилуках відбулися напередодні, 15 червня. Саме ж свято щороку відзначають третьої неділі червня. У святковій залі зібралися усі представники цієї відповідальної професії – лікарі, медсестри, фельдшери, акушери, санітари, працівники швидкої допомоги та аптек. Не дивлячись на скрутні часи, які зараз переживають працівники медичної галузі міста, цьогоріч хронічна затримка зарплати на місяць-два вносить негатив у їх життя. Люди в білих халатах не перестають і вдень, і вночі стояти на сторожі нашого здоров'я. Поспішали цього дня на зустріч із представниками найгуманнішої професії і представники міської влади, політичних партій, депутати. Першим винуватців свята привітав заступник міського голови Олександр Сивенко.
Народження, а то навіть і раніше, і до самого часу смерті. Прийміть щирі вітання та безмежну вдячність за ваш високий професіоналізм і самовіддану працю, за ваші чуйні серця, за віру та надію, яку ви даруєте людям. Обравши надзвичайно складну і відповідальну професію, ви несете на собі величезний тягар чужого болю і страждань, адже у ваших руках найдорожче, що є у людини – її життя та здоров'я.
Прилуцьким медикам Олександр Сивенко вручив грамоти та подяки міської ради. Професія медичного працівника в усьому світі вважається найгуманнішою. Протягом тисячоліть люди, які рятують від хвороб і гоять рани, користуються повагою. Вони на вустах у класиків. Гіппократ говорив, що лікар – це філософ, адже нема великої різниці між мудрістю і медициною. А всі ми часто повторюємо слова, що належать великому Шекспіру – здоров'я дорожче золота. Напередодні професійного свята не обійшов увагою всіх медичних працівників благодійний фонд Миколи Рудьковського.
Ми від благодійного фонду Миколи Миколайовича Рудьковського привітали всіх медпрацівників нашого міста, району і по можливості області також. Хочу вам від імені нашої всієї громади подякувати за те, що ви завжди піклуєтесь про наше здоров'я і про нас.
На святкуваннях з нагоди Дня медичного працівника найкращі фахівці своєї справи від фонду Миколи Рудьковського були нагороджені грамотами та грошовими преміями. Своїх колег з професійним святом привітала головний лікар Прилуцької центральної міської лікарні Лариса Івченко. Вона закликала лікарів передавати свій неоціненний досвід молодим фахівцям, оскільки медицину слід вивчати не лише з книжок, а й з досвіду старших колег. І зауважила, що нині в лікарнях міста працює багато інтернів, чим вона дуже пишається. Вітали людей у білих халатах і улюблені виконавці – зірки нашого міста.